Потребують. Є якісь загальні, загальні критерії. Я для себе ніколи не ставлю, що чогось я ніколи не зроблю, чогось я ніколи там не... Я взагалі ніколи не кажу, стараюся не казати ніколи. Тому що ми не знаємо, що буде там завтра, післязавтра, які будуть... Я тільки про себе особисто кажу. Які будуть обставини, які будуть... І що, і що від нас буде вимагати той чи інший час. Але для того, щоб ми не зробили якихось дурниць, не зробили необдуманих кроків, не зробили того, чого можна було уникнути, в принципі, навколо нас є от інші ми, які, в принципі, ну, у нас завжди так виходить, що якщо рішення приймаються, вони виходять більш-менш збалансовані за рахунок того, що там врахована думка.
Консенсус.
Так, так, так.
Змагання знайти консенсус. Намагання знайти консенсус.
Дякую.
Я, я вважаю, що з цього питання вложиться в одну таку коротку дуже цитату. Ніщо не істинно, все дозволено. Тобто, на мою думку, взагалі керуватися якимись там критеріями, якимись рамками згідно з цієї цитати, типа.
Сталін.
Це, Володян, ти це розумієш просто як доктрину.
Мене критерій.
Все дозволено, це не типу, що тобі все можна, це типу не, не прямо, а це як
Не произвол.
Ні, та я розумію.
попередження, як попередження, типу, що, типу, ну, що можливо все, типу, про це, да, тобто.
Не, не зарекайся.
Можливо все, от це як попередження йде, тобто.
Кстати, небольшая такая еще по историографии. Большим поклонником Макиавелли был Муссолини, написал несколько предисловий э, к его книге. И знаменитая его цитата о том, что Макиавелли величайший итальянский историк и политолог, учитель всех учителей политики. Единственное, чему его не доставало, он недостаточно презирал человечество.
Мгм.
Ну, шикарно. Мен можна? Чи...
Да-да, пожалуйста, извини.
Я би хотів сказати, ну я не знаю, це доречно чи це недоречно, але мені здається, це важлива річ е, е, ну, в, так, от в дискусії на, на, на тему політики і етики. Е, коли ми робимо якийсь свій вибір, політичний крок, для того, ну, тобто політика – це там зміна суспільства, да, скажімо так. Ну, це якась дія з якоюсь, ну, можна по-різному якби трактувати цей термін, але якщо так брати, що політика – це якась е, зміна суспільства на найкраще, скажімо так, е, в нашому там розумінні, ну або в моєму. Ось. І тому, тому коли ми робимо вибір в сторону політики, ми завжди робимо якусь жертву своєму особистому. Е, це, це можна там сприйняти, ну, наприклад, перенести в ситуацію, яка склалась там в дві тисячі чотирнадцятому році, коли було, був окупований Крим, да? Там багато з моїх товаришів зробили сторону своїх, свого політичного вибору, і це розділило Це відсікло там друзів, родичів, знайомих, але це був крок ідеологічний, крок політичний. І, відповідно, вони зробили жертву, жертву особистим відносинам, жертву е- спілкування з батьками, жертву там, хтось зі своїми там, зі своєю дівчиною, жінкою. Там. Суспільство розділилося, це була відповідна жертва політична. І тому е- кожен раз, коли ми займаємось політикою, ми робимо жертву. Ми робимо якийсь політичний крок, який е- е- робить е- наш, на, на, ну, відсікає якісь там наші...
Ну, робить шкоду комусь там, там Так, так.
Робить шкоду комусь, або, або твоєму особистому комфорту, або е, твоєму, скажімо, там, спілкуванню, або там чомусь там. Багато, багато людей там, ну, багато, у багатьох людей роз, е, розрушились там сім'ї, відносини там, зі, всі, зі всякими величезними політичними подіями, які відбувалися у світі. І, і тому треба розуміти, що тут то або ти вибираєш, або ти робиш крок м, на свої, за свої політичні погляди, або ти не робиш цього кроку і не робиш жертву. Ось так. А тоді ти робиш крок політиці і кращому суспільству. Але краще суспільство це теж таке відносно, але...
Якщо ти виходиш з бездіяльності, з бездіяльності в сферу діяльності, ти по-любому чимось жертвуєш. Ну, жертв, приносиш щось в жертву.
Ну, так.
Ну да, ничего нельзя создать, ничего не разрушить.
Да, да.
А... <clears throat>
Созидает.
Окей, я вижу, что в святых здесь никто играться не собирается. И, и слава, и, и слава богу.
Ні, тут просто в багатьох багаторічний досвід громадської діяльності, тому розуміємо, що, по-перше, повністю, ну, якщо ти будеш повністю честен в плані, не, не то, що ти там маєш обманювати, але, ну, якщо без якихось мінімальних маніпуляцій, то тебе просто з'їдять, тому що навколо сидять
Ну, ну да, но не...
Угу.
такі ублюдки, які, ну, там, реально.
Об, об этом же Макиавелли говорит.
А може ми виробимо?
Ні, ні,
Да, до речі.
Я хочу ще щось
ні, ні, ні.
Я, я, я всю дорогу
розказати, але цей.
Ні, ні, все нормально, не треба.
<laughs>
Ну ладно.
Мене не видно.
Тоді я помовчу, да.
Чому? Це політична дискусія. Це... Ну, продовжимо.
Ну, кажи, що.
Ні.
Та я виріжу.
Ні, давайте продовжимо. Якщо ні, то продовжуємо далі.
Де, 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 все, все, все справа в тому, щоб бути, ну, я маю за політичний рівень, рівень, так? Коли людина піднімається на лідерські позиції, я маю, ну, в, в політичному сенсі, так?
Ну.
Вона має бути або чесна, або підла.
Третього, третього немає.
А я не, я взагалі не вірю, що існують повністю чесні або повністю підлі люди.
Ні, ну, якщо, якщо ви не вірите в це,
Ну да.
Нема крайності.
значить нема, е, ні, нема такого слова чесність і підлість. Якщо є
Е, ні, ні.
Нема таких понять.
Для,
порядність, порядність,
Я би сказав так.
для кожного своє правило чесності і порядності.
Просто тут не, е, я, я би сказав так, немає ідеальних людей. Е, а в цьому питанні вже там, да, там, звичайно, що хтось просто...
та, звісно, що немає.
Треба розуміти, що сама система побудована так, що туди, як люди прорвуться, тобто там, ну, дуже багато чесності не пограєшся в чесність. От і все.
При, при Рейгані, пам'ятаю, затверджували міністром оборони де Гор, ну, Гор, Гор. Ну, такий, да.
Ну, ну, так, так.
Але в житті в його була супружеська невірність. І його за це не поставили міністром оборони.
Кроме того, Гор,
Зрадивши дружині, вважаю, що ти можеш зрадити державі. Ну, тобто, я маю в виду, брали, брали глибше.
Гор, Гор, кроме прочего, это же еще и представитель клана военно-промышленников, которого, возможно, и поэтому к первому не подпустили.
Угу. Да.
Ну да.
Я думаю, що да, там з американських політиків, напевно, не тільки Гор зраджував своїй дружині, <laughs> але, але їх пустили, все нормально
Ні, ну ні, ну,
А і
там, типу.
ні, ну я маю на увазі,
Рейган.
<laughs> Да.
ні, ну, я на увазі той факт, що було саме конкретне, що...
Але стали президентом.
Ні, ну я розумію, ну я кажу, я думаю, що все-таки не причина в тому, що він е, зраджував, да.
Давайте повернемось в дискусію нашу, коротше.
Я можу.
Стосовно ще стосовно чесності, що хотів додати, навіть не дивлячись, да, що іноді діяльність вимагає там якихось маніпуляцій певних і далі, але, на мою думку, все ж таки завжди в, навіть в такій от діяльності повинна переважати правда.
Тільки, тільки невеличкий коментар і повертаємось.
Тому що навіть, ну, якщо ми, ми, от ми, на нашу думку, ми вважаємо, що ми будуємо краще суспільство, але чого воно буде коштувати, якщо воно буде побудовано, грубо кажучи, на маніпуляціях і на брехні і так далі. Тому, на мою думку, все ж таки, да, там можна припускатися якихось таких от мінімальних, да, типу таких от, але переважати все ж таки повинна бути чесність, там, правда і так далі. Воно має, воно має переважати, його має бути більше. Не має бути, ну, абсолютизму не існує, існує сто відсотків, але от, чесності повинно бути, на мою думку, все ж таки більше. От. Власне, все, що хотів сказати.
Спасибо.
М?
Ну,
У мене є приклад цього, приклад відносності і маніпуляції всякої, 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 але я його скажу тільки, якщо і...
Ні, так... Ні, давай, давайте цей, ну, давайте повернемось в нашу
Добре.
Може вже закінчувати.
дискусію.
Ні, ну так я, я якраз по темі, типу, по, по, по темі етики, політики і так
Ні, то там ще є питання. Ну, якщо там...
Ну, то потім.
далі.
да, мы можем сейчас тогда
Давай потім тоді поговоримо.
Треба закінчити.
завершить э, официальную основную часть.
А, це було офіційно.
А, так а ще, а ще немає ніяких більше питань з цього приводу?
Не знаю, в когось є.
Я опоздал.
Ні, ну може там ти ж казав, що декілька питань буде, які треба розібрати.
Мне кажется, мы, мы несколько и разобрали попутно.
Угу.
То і, ну, Що, все? Хай Ірина каже.
Вот, а, я не знаю, напоследок хотелось бы сказать, что э, честность честностью, но Макиавелли говорит, что помимо честности всегда нужно иметь э, доблесть, ну, это имею в виду кровожадность, а, а еще лучше могущество, без которого ни доблесть, ни честность не работает.
Ну да. Ну, честность, это не воспринимается как оружие, типа, ну, логично, что да, что типа, что нужно быть чем-то вооруженным.
Вот, и
В любом случае.
да, призывает всех полагаться сугубо на свои силы, на свои армии. Кстати, Макиавелли был создателем армии типа народного ополчения. До этого во Флоренции, во всей Италии господствовали армии наемников.
Mm.
Вот, но не мне как бы вам об этом <laughs> рассказывать. Хорошо, спасибо всем за мероприятие. Давайте послушаем рассказ Ирины. <laughs>